Привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні познайомлю вас з трактором Кентавр двісті сорок чотири S. Трактор дві тисячі двадцять третього модельного року, має останню комплектацію, має модернізовані технічні характеристики. І саме ось такий трактор Кентавр двісті сорок чотири S в темно-сірому або чорному кольорі, в залежності від того, кому як більше подобається, є в наявності саме зараз в мережі магазинів Мотостор. Ціна цього трактора, як завжди, на сайті мотостор крапка ком крапка ю а, тому переходьте за посиланням в описі під цим відео або в першому закріпленому коментарі і дивіться ціну трактора в гривні та долару саме на момент вашого перегляду. Якщо після перегляду зацікавитесь покупкою, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і звісно, не забувайте, пишіть коментарі, залишайте ваші відгуки про трактор Кентавр в коментарях під цим відео. І, звісно, не забувайте ставити лайк і робити репост у ваші соціальні мережі. Ну а я переходжу до розповіді про технічні характеристики та комплектацію саме цього тракторця, який ви бачите на відео. В стандартній комплектації цього трактора йде чотири противаги по одинадцять кілограмів. Це означає, що виробник додав сорок чотири кілограми на передню вісь. І одразу почну розповідь про передню вісь цього трактора Кентавр двісті сорок чотири. Звертаю увагу, що міст встановлений редукторного типу і колія по центрам метр двадцять. Самі редуктори достатньо потужні і масивні, мають хороші розміри. І цей трактор оснащено гідропідсилювачем двосторонньої дії, тобто гідроциліндр встановлений по центру переднього моста, рульові тяги захищені і йдуть безпосередньо на поворотний редуктор. До речі, звертаю вашу увагу, що колеса мають розмірність шість п'ятдесят шістнадцять, а сама гума має вісім слоїв гуми. Хороший показник, як для такого недорогого тракторця. Дизайн капоту вже добре відомий і при цьому він має ряд певних переваг. Це лінзована оптика, тобто є ближнє дальнє світло, діодні ліхтарі поворотів, але найголовніше, що є лінзи, і тобто освітлення в нічний час у Кентавр дійсно на хорошому рівні. Одразу декілька слів скажу про агротехнічний кліренс. Цей трактор достатньо високий, в нього агротехнічний кліренс понад тридцять п'ять сантиметрів, а реально дорожній понад тридцять. Це означає, що ви спокійно можете працювати цим трактором навіть в той час, коли ваші рослини вже доходять до періоду цвітіння. Капот фіксується ось такими замками, а під капотом нас зустрічає двигун об'ємом один і шість, і це джі ді ем триста вісімдесят п'ять триста дев'яносто. Що це означає? Що потужність його двадцять чотири кінських сили, діаметр циліндра триста дев'яносто, тобто три циліндра по дев'яносто, ось так буде коректніше. І, звісно, це трактор з рідинним охолодженням. Акумулятор у нас понад сто ампер, є вимикач маси. Оскільки трактор оснащено гідропідсилювачем, є окремий резервуар гідросистеми. Радіатор охолодження ємністю одинадцять літрів, плюс є додатковий розширювальний бачок. Для запуску в холодний період ми маємо свічку розжарювання.
Також ми маємо паливний насос з окремим резервуаром, тобто не забувайте замінювати мастило періодично і безпосередньо в паливному насосі. По системі фільтрації пального є ось такий відстійник, далі є фільтр тонкої очистки, ну і двигун, звісно, має свій фільтр масляний. Повітряний фільтр тут масляного типу, зверху циклон, тому не забувайте його також час від часу прочищати. Це обов'язкове обслуговування трактора. Далі по комплектації маємо два незалежні гідронасоси, маємо генератор, звісно, стартер. І, до речі, вихлопна труба у цього трактора має два положення фіксації. Ось таке вертикальне і, звісно, можна також встановити горизонтально по ходу трактора. Це також є певна перевага для тих, хто працюватиме в теплиці або в кого гараж має невисоку висоту. Панель приладів, хоча і проста, але вона достатньо інформативна. Тут п'ять окремих показчиків. Два показчика – це механічний датчик тиску встановлено і механічний показчик температури, вольтметр, залишок пального, лічильник мотогодин та оберти двигуна електронні. До речі, вони під'єднані до маховика трактора, і це означає, що показники мотогодин та обертів будуть реально правдиві. Ну і світлові перемикачі мають підсвітку, і замок запалення знаходиться праворуч. Далі, оскільки коробка має бокове зміщення, то у вас абсолютно зручна зона посадки. У вас чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важіль понижених повишених. Гальмівні педалі роздвоєні, тобто окремо можете гальмувати лівим правим колесом і є стоянкове гальмо. Ножний газ знаходиться традиційно під праву ногу, ручний газ знаходиться на правому крилі. Це також зручно. Вал відбору потужності, до речі, має окремий важіль увімкнення і має дві швидкості – повишену і понижену, тобто п'ятсот сорок і сімсот двадцять. Ну і розподільник тут одноканальний, тобто навіска має режим підіймання, опускання, а також плаваючий режим. Для роботи з причіпом або з оборотними плугами, наприклад, з гребінками також, ви можете використовувати гідровиходи. Хоча гідравліка одноканальна, але це зручно. Також для під'єднання електрики є електрична розетка під причіп. Сама триточкова навіска виглядає дуже добре, є масивною, і вона, до речі, витримує шістсот тридцять кілограмів. Це найбільший показник серед усіх недорогих тракторів. Вал відбору потужності шість шліців і буксирувальний гак під причіп має два положення по висоті. В цілому міст передній демонстрував, зараз демонструю вам одразу і задній міст, він достатньо масивний. Цей тракторець зроблений достатньо якісно, і я вам скажу, що вже понад чотири роки продається цей трактор саме з цього заводу Хуабо, а саме так називається завод-виробник тракторів Кентавр. І цей трактор має виключно позитивні відгуки. Звісно, є рекламації, є якісь незначні поломки, але покажіть китайський трактор, який не має поломок.
Навіть японці, індуси і всі решта виробників мають також рекламації і мають також поломки. Але враховуйте, що ціна цього трактора значно нижча, значно доступніша, і тому ці всі незначні зауваження мають просто компенсовані бути якістю трактора в цілому і його ціною. Ну і на завершення цього відео пропоную вам послухати звук роботи двигуна цього трактора Кентавр двісті сорок чотири S і безпосередньо двигуна J D M триста вісімдесят п'ять триста дев'яносто. І тепер, завершуючи це відео, пропоную кожному з вас, хто переглянув це відео, приймати участь у короткому конкурсі. Вам необхідно написати будь-який коментар, понад вісім слів, також обов'язково поставити лайк і зробити репост цього відео. І серед усіх, хто залишить коментар, в довільному порядку я розіграю ось цей набір. Це п'ять літрів мастила десять ві сорок моторного і фільтр саме для цього трактора Кентавр двісті сорок чотири S з двигуном J D M триста вісімдесят п'ять триста дев'яносто. Якщо відео сподобалось, нагадую ще раз: лайк, підписка, коментар. Для участі в конкурсі не забудьте написати коментар і підписатись на YouTube канал. Ну а для замовлення техніки в мережі магазинів Мотостор телефонуйте за номером нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і вас чекатиме якісна техніка з дворічною гарантією і з повним пакетом реєстраційних документів, включаючи сертифікат, і з власними сервісними центрами по всій Україні. Все, всім ще раз дякую за увагу, дякую за замовлення в мережі магазинів Мотостор і чекаю саме вас серед клієнтів нашої мережі магазинів. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відеогляді.